Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Старостенко Ганна, я є заступником Київського міського голови з гуманітарних питань. Дійсно, питань у нас сьогодні дуже багато на порядку денному. Ми розпочали реальні зміни в місті, і те, що от зараз відбувається в Київраді, це теж свідчення цього. Нам дуже приємно, що, незважаючи на важкі часи, нам вдалося зберегти цю премію, і вже майже 15 років поспіль ми відзначаємо до Дня Києва наших любих, шановних митців, які не просто прославляють місто Київ, але і є такими піонерами, новаторами і задають тон взагалі всій Україні. Тому для нас ця премія – це, по-перше, можливість ще раз вам подякувати, вшанувати вашу творчість, а також ще одна можливість говорити про те, які досягнення нашої творчості на сьогодні в нас є і як творчі здобутки прославляють і Київ, і Україну на міжнародному також рівні. Тому нам дуже приємно, що сьогодні ви тут, і саме з сьогоднішнього вручення премії ми розпочинаємо відзначення Дня Києва. У нас заплановано багато заходів на Софійській площі, яка стане епіцентром всіх подій культурно-мистецьких. Ми вас запрошуємо, у нас дуже багато заходів кожного вечора, завтрашнього вечора, саме на цій площі, десь з 19:30. У нас будуть цікаві флешмоби в суботу, 30 травня, о 18:30 Київський міський голова офіційно відкриє День Києва. Ми усі разом з вами, я сподіваюся, заспіваємо гімн міста Києва «Як тебе не любити, Києве мій». Сподіваємося, що це буде великий флешмоб, який зареєструє наша українська книга рекордів. Тому запрошуємо, нам потрібна буде ваша підтримка. Також у нас буде відбуватися з 29 по 31 травня великий урбаністичний фестиваль в парку імені Пушкіна. І, до речі, у неділю 31 числа там буде цілий великий блок, присвячений саме культурному простору в місті Києві. То я, користуючись нагодою, вас запрошую. Це буде 31 травня о 15:00 в парку Пушкіна. Будемо дуже раді вас бачити, спілкуватися, дискутувати на тему, яким має бути культурний простір у місті Києві з фахівцями і міжнародними фахівцями в тому числі. Діана Олегівна, особисто персонально вам запрошення бути там і вести, модерувати фактично цю дискусію, тому що дійсно Київ – це місто, з якого починаються зміни. Ми дуже сподіваємося, що разом з вами ці зміни розпочнуться і в сфері культурного і мистецького життя столиці. Отже, ми тоді чекаємо. Я думаю, що наш музичний колектив теж може щось виконати. Або ж, якщо хочете, ми можемо поговорити про якісь питання, проблеми, які турбують творче коло.
Доброго дня, я перехоплюю естафету і хочу надати слово живому класику, лауреату Шевченківської премії Юрію Мушкетику. Прошу.
Чому раптом і про що говорити? Ну, ясно, треба говорити про лауреатів, раз ми тут зібралися. І я хочу сказати про лауреата в галузі літератури, про мого колегу Василя Федоровича Василашка. Діапазон його творчості дуже широкий, як поета, як прозаїка, нарисовця, публіциста. І охопити в короткому слові це неможливо, і я не збираюся. І скажу дуже коротко, хоча б про одну іпостась Василя Федоровича. А іпостась ця не тільки поетична, а громадянська, іпостась великого патріота України. Його вірші пронизують патріотизм усі книжки його поетичні, а їх таки ж чимало. Цей патріотизм ясно поєднується з патріотизмом великого Шевченка, від нього він іде. Як пише сам Василашко, Шевченко мій, твій віщий заповіт з окопної листівки від тата, що від тата. І отак від дитинства і проніс він цю любов до Шевченка, і проніс він її у своїх віршах. І зовсім недавно у нього і вийшла і книжка, яка так і називається «Мій Шевченко». Шевченко у кожного свій, він у всіх нас один, і у кожного свій. І у Василашка свій Шевченко, як зразок патріота, як зразок любові до України.
І тут ще один, так сказати, нюанс, це все в одному поєднанні любов до української мови. Як у Шевченка, так і Василашка. Чимало книжок прямо написані в цьому контексті на захист української мови, любов її на захист української мови, що знову нам і знову потрібно, бо знову у нас забувається, хто ми такі і для чого ми прийшли у цей світ. Знову у нас русифікація, знову ми ж, кажу, забуваємо про свою вітчизну. І ця тема звучить Василашка на повний голос. От як він каже словами великого філософа Сократа: «Заговори, щоб я тебе побачив». Заговори, розумієте, щоб я тебе побачив. І от заговори, щоб я тебе побачив, щоб ти почув мою солов'їну мову, щоб ти побачив українські соняшники, щоб ти побачив Україну. Заговори, щоб я тебе побачив. Так і книжка називається одна у Василя Федоровича. І просто я ще хочу сказати від серця, що це дуже доброзичлива людина, людина відповідальна, людина робоча дуже, творча людина, де б він не був, він на своєму місці. І я просто сердечно хочу його привітати із цією премією, премією імені Плужника. Цю премію я сам засновував, був кілька років головою журі. Я сам плужниківець із від п'ят до маківки голови. Я міг би вам тут, повірте, що я не брешу, до самого ранку наступного читати вірші Плужника, як я вважаю, що це один із найкращих поетів. Ну, коли вже довелося, то може я якийсь вірш такий і прочитаю, щоб ви пройнялися, хто такий був цей Плужник, нещасний чоловік, хворий на ТБЦ, якого, як він вже лежав, не рухався, прийшло НКВД, разом з матрацом забрали і повинесли його і по цей день. Ну, він сам про себе як писав: а живу я на поверсі шостому, отут він на Прорізній жив, а живу я на поверсі шостому, і живу від доби до доби, а живу я, звичайно, по-простому, так, аби. І такий я малий-малий, і убого мені убого, і Тичина, і Рильський, Олесь, і нікого, нікого. І вірш один Плужника.
Був це хлопчик ласковий і тихий, як сосновий у безвітря ліс, для якої радості і втіхи кожен з нас в життя прийшов і зріс. А 16-й пішов, зустрінув наречену кулю за Дніпром. Обертайся в земле без упину, припасайте, припасайте бром. Ах, цей хлопчик, ласковий і тихий, що над степом ранній біль простер, для якої ж радості і втіхи кожен з нас приходить і росте. Ну, трагічні вірші, за ці вірші його. От, і я хочу сказати, що багато суголосного Василя Федоровича Василашка із Плужником, і знову ж таки від тієї любові до України, до природи, до села, до народу, до його душі. І не випадково він сьогодні і отримує таку високу, як на мене, дуже високу премію. Кращого поета, як для мене, немає. Ну, я вже закінчую, я просто, оце як вже мене витягли, я не знаю, чому на це лобне місце, то я просто скористуюся тим, що я тут побачив ще одного свого приятеля. Я хочу, ну, він не отримує премії, він вже має всі премії. От це Володимир Чепелик, видатний скульптор нашого часу, працьовитий чоловік, талановитий геть. І його скульптури, його Шевченко в багатьох місцях, да, ось тут і Яковченко, і Гончар, і так далі, так далі. Це я просто вже своїх приятелів вітаю. Таким же приятелем є мій колега і Василь Федорович Василашко, суперталановитий, от, справді видатний поет, видатний діяч. І я вітаю його, обнімаю у цей день.
Дякую. Це так, що премії можуть і передумати, значить. Василь Федорович, ви знаєте, я хочу вам прочитати про цього Плужника, якого премія.
Ідіть тоді, по-перше, до мікрофону, а поки ви будете йти, я скажу, що, дорогі друзі, нас тішать музиканти Київського академічного театру українського фольклору «Берегиня».
Ну, добре, про Плужника. Дякую за увагу. Вірш називається «З Шевченком». Слова Євгена Плужника. Ти знаєш, якщо дуже захотіти, можна і не вмерти. Та це розмова лиш, але розмова довга. Почнеш у Києві, закінчиш на Соловках.
Євген Плужник. Не світиться щастям поетові доля, лякають до ранку і кашель, і сни, а з фото Шевченко, та вільному ж воля, та ти ж на всі груди лісами дихни, та в тебе ж робіт на здорових і юних, з відродженням слова і ти відродись, і всохнуть сухоти у висохлих дюнах, від Божої іскри у звізд знайде вись. Приїхала жінка у Ворзель прощатись, піщана коса, мов смертельна коса, та раптом засяло в очах мужа святом, пречистого неба цілюща краса. Зріс Плужник в Росії та став українцем, таким, що на славу наш край збагатить. То як перед вірусом зігне колінце, як зійде зі шляху, який золотить. Сталив, як Тарас, силу волі й відвагу, метафор боліди не знали завіс, не вмер й від сухотби, якби не в ГУЛАГу, якби не хвороба хвороб сталінізм. Дякую за увагу.
Кілька хвилин, голова правління Товариства Знання України Кушерець Василь Іванович. Я хочу сказати, що ви, шановні лауреати, сьогодні будете нагороджені, але це є обов'язок. Обов'язок є де проявити. Є товариство знання, є планетарій на сучасніший, 830 квадратних метрів, тільки одного екрана. От, з унікальними можливостями, лазерними технологіями візуалізації. У нас ідуть і музика під візуалізацію, і таке інше. Ми запрошуємо, щоб ви були у нас лауреати, перш за все, були у нас у наших аудиторіях. Тому що зараз правда передається тільки через усне просвітництво, і саме до кого прислухається зараз сарафанне радіо. От якраз я хочу наголосити, Василь Федорович якраз відповідає за це, за цю роботу, за просвітництво. І ми хочемо, щоб посилилася саме зв'язок Київської міської ради із товариством знання міста Києва. От, Ганна Вікторовна, я даю вам деякі книжок наших товариства знання. Це в рік Шевченка випущені такі книжки, як от Василя Федоровича, Шевченко мій, завжди сучасний, Тарас Шевченко в просторі і часі, це значить Шевченко сучасний, завжди сучасний, це значить він вічний. Ну, як Шевченко проти сучасної імперії, яка передавалася в АТО. От, я закликаю вас до співпраці, напрошуюся на зустріч з вами. От, дякую, що да, з Василем Федоровичем. Дякую за увагу. А всіх лауреатів запрошую в планетарій до нас. Це зараз унікальне явище, тут і сценаристи, тут і театрали можуть знайти себе, музиканти, композитори. Будь ласка, ми це вже проявляємо ці всі речі.
Шановні добродії, дорогі кияни, насамперед вітаю вас з Днем Києва, якому присвячена сьогоднішня подія. Саме ви, кияни, митці, робите місто прекрасним. Кожен з вас своїм особистим внеском створює його неповторний образ, формує культуру і духовність столиці. Сьогодні ми вручаємо мистецьку премію «Київ» видатним діячам, які розвивають українську культуру та сприяють її презентації на світовому рівні. Творами, які відзначаються премією цього року, ви показали, що українське поетичне слово є найчарівнішим, що наша живописна школа славиться в усьому світі, а гончарна майстерність є неперевершеною. Завдяки вашій натхненній праці світ почув неповторну музику, побачив яскраві сценічні образи, переконався, що ми не тільки споживачі, але й виробники якісного кіно. Ви, митці, є потужними чинниками державотворення, тому влада зі свого боку потребує вашої підтримки у нашій спільній справі розбудові Києва як європейської столиці. Нехай і надалі ваші таланти, невтомність душі ведуть до великих досягнень на благо нашої держави. Бажаю всім миру і міцного здоров'я. Віталій Кличко.
Тож починаємо церемонію нагородження. За вагомий внесок у розвиток національної культури, високу професійну майстерність у галузі образотворчого мистецтва мистецької премії «Київ» імені Сергія Шишка за твори 2013-2014 років нагороджується художник монументального живопису Ковтун Ольга Сергіївна. Вона молода мама, майбутньому художнику всього 2 місяці. Тож найщиріші вітання. У галузі літератури мистецької премії «Київ» імені Євгена Плужника за поетичну збірку «Заговори, щоб я тебе побачив» заслужений журналіст України, письменник Василашко Василь Федорович.
Служу Україні і Києву.
Дякуємо.
Це я передаю Кличку, в тому числі пісня про двох Яка була 10 років тому написана. Ну, малось на увазі наші два брати, які славу принесли Україні і по всьому світу виборювали. Спасибі за увагу.
Наші вітання. У галузі кіномистецтва мистецької премії «Київ» імені Івана Миколайчука за документальний фільм «Ігор Шамо. Постлюдія» нагороджується автор сценарію, режисер і художник фільму Лазаревська Юлія Леонідівна. Фільму Мандрич Микола Олександрович. У галузі музичної композиції мистецької премії «Київ» імені Артемія Веделя за мегацикл симфонічних творів нагороджується заслужений діяч мистецтв України, композитор, кандидат мистецтвознавства Іщенко Юрій Якович. У галузі театрального мистецтва мистецької премії «Київ» імені Амвросія Бучми за роль Хоми Кичатого у виставі «Назар Стодоля за Шевченком» нагороджується народний артист України, актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка Задніпровський Олександр Михайлович. У галузі журналістики мистецької премії «Київ» імені Анатолія Москаленка за упорядкування книги спогадів про Анатолія Москаленка «Вогонь його серця» та серію публікацій нагороджується заслужений працівник культури України, журналіст Бондар Юрій Володимирович. У галузі народного декоративного мистецтва мистецької премії «Київ» імені Сергія Колоса за серію творів «Козацький посуд» нагороджується майстер художньої кераміки гончар Тодорчук Сергій Валерійович.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Церемонія закінчена. Прошу на фото всіх.